Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі кота. Ось такий буде великий та красивий паперовий кіт. Ось такий вигляд він має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цього красивого паперового кота будемо робити разом. Щоб зробити орігамі кота, нам знадобляться два листки розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, а також нам знадобляться фломастери та клей. Беремо перший листок і зробимо голову кота. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Розвернемо листок. Бокові сторони загинаємо вниз по центральній лінії з обох сторін. Зверху загинаємо великий кут вниз, наводимо листок. Біля початку верхнього листка загинаємо нижній листок вгору. Тепер з іншої сторони, біля початку верхнього листка загинаємо нижній листок вгору. Біля початку бокового листка перевертаємо кут на бік. З іншої сторони, біля початку листка перевертаємо кут на бік. Перевертаємо на іншу сторону. Ось у нас бокові кути. І тепер загинаємо листки знизу до початку бокових кутів.
Перевертаємо верхній листок, піднімемо верхній листок і листок загинаємо всередину. Наводимо. І тепер голова кота вже готова. Беремо другий листок і зробимо тулуб кота. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Відступаємо знизу декілька сантиметрів і загинаємо ось таку широку полоску. Дивимося за тим, щоб листки були на одному рівні. Розвернемо листок і наведемо. Тепер листок розширяємо, перевертаємо і зверху придавлюємо. Наводимо. Ось цей кут загинаємо до початку листків. Наводимо і трішки піднімемо вгору. Тепер тулуб кота вже готовий. Тепер тулуб та голову потрібно з'єднати разом. Для цього нам знадобиться клей. Беремо клей, беремо тулуб і наносимо клей на листок. Наносимо клей ось так до кінця ось цього кута. Приймаємо клей. Тепер беремо голову, розкриваємо середину, беремо тулуб і просовуємо тулуб всередину. Так, опускаємо, все рівняємо і наводимо, щоб клей пристав. І тепер у нас виходить ось такий кіт. І тепер кота потрібно розмалювати.
Щоб кота розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо кота так, як ви це бачите в себе на екрані. Тепер наш орігамі кіт вже повністю готовий.